Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Я зараз хочу вам розповісти, в яких випадках ви вже можете змінити розмір вже призначеної субсидії. Для зміни розміру субсидії вам необхідно звернутися за її перерахуванням. Коли ж це можна зробити? У певних випадках розмір уже призначеної субсидії можуть переглянути, в яких самих надали роз'яснення в Пенсійному фонді України. При призначенні житлової субсидії враховуються такі доходи. З початку неопалювального сезону, це за третій та четвертий квартал попереднього календарного року, з початку опалювального сезону за перший і другий квартали поточного календарного року. У разі призначення субсидії не з початку опалювального чи неопалювального сезону за два квартали, що передують місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням допомоги. Перерахування вже призначеної субсидії можуть здійснюватися за зверненнями громадян у наступних випадках: пенсіонерам, які не працюють, у разі звільнення з роботи і врахування його зарплати в тому періоді, за який проводився розрахунок житлової субсидії. Особам, які подають додаткові документи щодо уточнення розміру доходу, з урахуванням якого призначено субсидію. Непрацездатним особам, які не працюють та проживають самі, щодо призначення житлової субсидії на понаднормову площу житла. В таких чинним законодавством передбаченим випадках можуть змінити розмір вже раніше призначеної субсидії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.